Мене звати Саша, мені 12 років. І я з березня місяця минулого року шукаю свою маму. Її звати Козлова Сніжана Михайлівна. Нас розлучили фільтраційному табірі в селі без Росіяни говорили, що я мамі не потрібен. Що віддадуть в прийомну сім'ю в Росії. Уявіть, вони навіть не дали мені попрощатися з мамою. У нас не було ні світла, ні газу, ні води. Ми стояли коло мангала, готували їжу, тому що в Дома неможливо було готувати. Та потім почався обстріл. І я почув вибух, мене оглушило. І потім я відчув, що в мене щось пече. Я відчув гарячий такий наче уламок. Я кричав мамі, що в мене болить око, що в мене пече. Мама швидко мене відвела між гаражами, ми заховалися, переждали обстріл. Потім ми з мамою шукали медичної допомоги, щоб вилікувати моє око. Пішли на завод Іліча. Там були військові медики. Вони обробили око. І ми сталися з ними на заводі. А вже на заводі закінчились боєприпаси, і нас всіх взяли в полон. Російські військові нас посадили в Камази як якихось тварин, і відвезли в якийсь ангар. Я сидів в фільтраційному таборі, чекав, маму, декілька годин, а так привели, навіть не дали попрощатися. Та сказали, що мене від мами забирають. В інтернет відвезуть і там вже мене, зна... мене прийме російська сім'я. Потім вже в Новозовську лікарі сказали, щоб мене відвезти в Донецьк. І я Це спустя. Місяць випросив телефон в одного хлопця і так швидко е, в туалеті подзвонив до бабусі і... на одну хвилинку і розказав їй, де я знаходжусь. 24 лютого не було зв'язку. Я не, не знаходила собі місця, де ж мої діти, які знаходяться в Маріуполі. Але все-таки чекала, все-таки ж ждала, що все-таки хтось де ж дзвонить. Коли мені 19 квітня за телефон телефонує незнайомий номер, я говорю, хто? Саша каже, бабу, забери мене. Кажу, Саша, заберу синочок, заберу таки чекай. Давай збирати документи, щоб до нього приїхати. Мене відмовляли, мов куди ти їдеш, тебе можуть прикрити і не випустити. А я кажу, як же не їхати, як там ж моя кровинка. Вона мене чекає, мені треба по-любому їхати. Місяць ждав і бабусю, і думав, може, мама приїде, а мама не приїжджала і не приїжджала. І коли вже бабуся приїхала, я переживав, щоб мене не, не забрали так, як і в мами. У нас були такі емоції, що ми від радості плакали одне за одним. Я його хочі худ, забрала і повернула до себе додому. До Але ж все-таки чекаємо на Сніжану. Надіємося, що вона все таки Ми її шукаємо і надіємося, що вона повернеться, повернеться до, до Саші і я буду щаслива разом з ними. Якби мене міг почути весь світ, то я б сказав, що треба швидше перемогти цю війну, щоб. Щоб всі діти побачили своїх рідних, щоб всі батьки повернулися до себе до домівок, щоб ви обняли своїх рідних та щоб все було добре в цій країні та в цьому світі.